То в якому році у вас в хаті криївка з'явилася? Приблизно?
Ну, приблизно. Та скільки? <laughs>
Вам скільки років було тоді?
Ну, в мене минуло шістнадцять.
Угу.
шістнадцять років.
І довго була криївка у вас вдома?
Та була криївка, док вже вони всі, док вже вони всі загинули. Всі загинули. Всі погинули.
А багато було хлопців там в тій криївці?
Та хлопці не сиділи переважно всі. Тут одні, тут другі прийшли, тут тоді одна, тут, тут другі, тут так. Ті ж мали ту, мали ту, то не всі могли знати за ту криївку, ті з тої групи. А то ходили де-то.
А кого то була група? Хто був в них головним там сотником чи...
Так, був сотником.
А хто був?
Він був сам е, з, з Дубровиці.
А як називався?
Він е, Роман.
А псевдо мав?
Він називався Роман, а він мав псевдо. Мав, мав. Це нагадаю.
Угу. А ви як стали зв'язковою? Розкажіть, будь ласка.
А я стала зв'язковою, той сусід привів до нас з батьками по, ну, по
То батьки також були в підпіллі?
Ну так, ну а як же ж, мама і їсти готувала, і все, і, і, і сестра також та. Сестра Яною вчилася на кравчиню, і сестра була, допомагала, тушила їм якісь ті, ті. Вона вже була кравчиня, шила якісь маскировки, такі <laughs> білі халати з тим, з купаками на зиму такі, бо вони ходили в зимі, на лижах їздили, приїжджали на лижах. <laughs> Раз як полями, по полю, там по селі не поїдуть. Наша хата, то вони полями з тамтого села через поле, через поле. І то його. Ну і як то?
Ну, а ви як стали зв'язковою?
Мироном він мав. Мирон.
Псевдо було, так?
Так, а так Роман.
Ага. Угу.
А псевдо Мирон.
І які були у вас обов'язки? Що ви мали? Що ви виконували?
Я виконувала, де, де, де мене післали, де мене посилали, де йти, раз ті, розвішати ті е, листівки.
Та я зв'язкова Шухевича мала таку велику друкарську машину, мене ще вчила на тій машині.
А вона також була в Криївці тут?
А як я тут була, то коли виходила, то і, ну і казали, де мені піти, де мені поїхати. Ну і що, їдь в Персенківку, їдь, бо вже повинні, а їх троїх, повинні вже давно повернутися, їх нема. Їдь, навідай, що там сталося. Я поїхала, там і хата вже згоріла, і людей забрали, і, той, і, і їх забрали, побитих. Хата згоріла. Приходжу в ту хату, воно такий мур стоїть, дивлюся, якась бочка така велика, широка, капуста <laughs> стоїть в коридорі, даху нема, нічого нема.
То ен ка ве де знищило ту ту хату, так?
Та вони не, їх знищили, повбивали і їх, там бій, та там бій, казали, був великий бій, я туди йду, і все вже там подивилася, та кого буду питатися. Там людей тих нема, що там вже. І я тоді йду, і йде дві жінки. А я чекала, щоб, думаю, старалася, щоб я яких не зачепила. Думаю, жінки такі йдуть, я вже тих жінок питаюся, я кажу, вже на станцію йду. То зараз, коли ну, такий місток прийти, і зараз там, там так попід штреку то було. А кажуть, е, я кажу, а жіна, жіночки, що то таке було? Що та хата згоріла? А вони кажуть, йой, дитино, та то таке було, та то погоріло, то такий бій був. Все мені вже розказали. Вже мені, <laughs> я все навідала. І скільки билися, як, і їх забрали, а людей тих, і людей, все, все, все погоріло і все. І так, і тут там я приходжу, вже не чекайте, я кажу, вже немає їх, вже в живих немає. Так. І то в Бруховичі поїдь, то туди поїдь, то е, на той, ну всюди, де мене післали, там я мусила виповняти. Мене післали купувати медикаменти. Я поїхала по ті медикаменти до Львова. І, ну і що? То була зима. Я поїхала з тими, пішла, то все, пішла до сестри, то все зносила до сестри. І ті медикаменти купляла, то я купляла якийсь спірт, денатурат, то такий дерев'яний, то треба було ті, ті до тієї машини. До тої машини друкарської. Купляла я уколи, зеленки, я купляла бінта.
Ну, що вони пластири, таке, що вони мені казали купити, то я все купляла. І я зайшла вже то до сестри, а ти ще купляла так багато таких білого гладкого паперу, щось двадцять аркушів. То я купляла, то навіть на, на руках, там зараз коли сестри, вона того, коли оперного театру жила, а там був такий базар. То я е, купляла то, е, ті папери і підкладне судно несла. Така мальрована гуска, <laughs> то велике, ті папери під паху, а ту сумка, ті всі бінта, ті зеленки, граванолі, ті всі, то все, що, що мені казали купляти, а то все. І я входжу туди, поїзд, нічого не ходило, ніяке, ну, то було після війни, ну, такі машини можна було пінити, які солдатські або які грузові, які машини. Ну і я поїзд тільки приходив ввечір, вранок привіз людей і забрав зі Львова, то з Клепарова, і забрав людей, а потім приїжджав і вечір знову приїхав, приїхав, привіз людей до Львова і забрав котрі зі Львова, і тоді там по всіх станціях в Яворі. Я тільки війшла на ту почекальню, вечором вже не видно, що там яка там година була. Я війшла на ту почекальню, а там два міліціонери. Навіть, навіть не то, вже мене, вже мене випихають, забирають. Випихають звідти. Я навіть не бачила, чи там хто є з Трача, з нашого села. Вони мене забрали. А то десь як цвинтар, при цвинтару, десь крупзавод, чи що ж там. Е, і вони мали то відділення. І так по тій дорозі мене ведуть. Привели мене геть, то при цвинтару ще. І привели назад, і туди на третій поверх, туди там сидить такий москалисько, такий, такий сивий, такий грубчастий, такими широкими погонами, такими жовтими сидить. Вони привели, мене доручили і казали, той во, він, ви свобідний. І вони пішли. Ті, тих відіслав і туди мене допитують. А там ще була жінка, дівчина якась з Рісни Руської і якийсь мужчина. А вона була десь продавцем робила, я не знаю, чи вона у Львові, чи в селі, я не знаю. Я щось не запитую, не знаю, що продавцем вона казала. То так, то її кликали, то мене, то мужчину, то її, то мене на допит той. Витягую, витягую то все. Я витягую, а він, а то за, за чим ти ето покупала, за чим ти тоє е, судно купляла? Я кажу, а моя баба паралізована.
Чистила ложки так піском на розі хати <laughs> вийшла і, і правдиво. Баба чистила ті, ну і вже в живих давно не було. <laughs> Я кажу, баба паралізована, лежить вже скільки років, і, і та то бабі то судно, вже поламалося друге. А за чим ти ту, е, ти купляла, ті, а, ту, той папір, ті листи. А моя сестра на кравчиню вчиться. В Янові вчиться на кравчиню, а їй треба на форми. Вона мала такі форми, <laughs> вона мала такі. А за чим ти е, тоді е, той вже йдуть туди, до тих, до сумки. А за чим ти купувала ті, е, ну, ті всі ліки? Я кажу, брат працює стрибком в колгоспі. Я кажу, а він цілий в черв'яках. Він пішов в той медпункт та каже, я нічого не маю, їдь до Львова купи. <laughs> Най поїде хтось купив. А я нічого не маю. Нічого не маю, крім е, зеленки, нічого не маю. <laughs> Я кажу, вона так казала, а зачем так много? І бінти, і все. Я кажу, а тату столяром робить, а він скалічить руку, а мама чи що, чи я, чи що, боса йду, жену пасти скалічу <laughs> ногу треба. І тоді то, а що раз їхати, а о, як я ту, во, мушу сиджу, там мами серце болить. Я кажу, я мала приїхати, і, і, і поїзд пішов. Ви мене везіть додому, ви мене везіть додому. Я думаю, я думаю, міліція там має, має везти. Везіть мене. Я кажу, мама там плаче, умре до рана. Я кажу, вже мій поїзд пішов, то ви мене завезіть додому. А де ти живеш? Я кажу, то на середині села, коли сільрада. <laughs> Я собі думаю, як мене повезуть, то хто може, то його. Але мене побачив там е, через дорогу такий підросток, такий хлопчисько. І він каже, прийшов і сказав, каже, вашу, вашу Ганю, вона не приїхала, щоб ви не переживали, бо її щось міліція забрала. Ну, війшла в двері, ще навіть не відкрила, а вони напроти її зараз. А ті були всі, знав, і Шухевич, Василь Кук, то мали операцію тому робити, що має е, кулю в нозі. І тоді то його. Але ні, не відходили, всі сиділи. І тоді там то його. А я була така завзята. То <laughs> там мене щораз кличуть, щораз мене прикликають. Тут, то я кажу, ви мене більше не кличте. А що я вам буду брехала? Я вам що сказала? А що вам брехати? Я слини не маю в горлі. Я додому мене везіть. Додому.
А вони кажуть, а ми знали, що наша Нуся, що вона, що вона така, вона нас не підведе. Я така була, я думаю, ой, так, так се уявляла. Ну, вони такі молоді, і старші, і сім'ї мають, як той Василь Кук, і сім'я в нього, і Шухевич. І, і, то, і другі такі були, що з сім'ями. І молоді, і молоденькі, і такі. І я кажу, вони себе, вони знали, на що вони йдуть. І вони себе посвятили. А я що? А я що? Я також. Я, я також не боюся. <laughs> Вони кажуть, ми знали, що вона така відважна, тому ту старшу, ту старшу вони навіть не той воно там що. Бо знали, що вона така більше в то. А я як, як та, до тої печері, то я тую коліжанку, ми в обі пішли, подивимося, що там за німців, що там вони роблять в тій печері. Сестра моя пішла, та сама старша, з двадцять третього року. Пішла в печері з коліжанкою сидіти, там все забрала, подушку, о, там ті такі є піски, діри, такі в тій печері, то тягнеться, каже, аж до Києва. І там вода шумить, ми не раз на свята то йшли, там свічками, з, з фонариками <laughs> йшли, там чули, що аж в ставі вода шумить. Я кажу, я також, я також.
Як вас відпустили?
Ну і я так і не буду вже з вами говорила. Все, ви мене все, я вам все сказала, і вже по два рази то саме. Я кажу, ви, ви мене ще, я казала, не кличте мене, бо я вже слини в горлі не маю. Ну що ви хочете, вам щось брехати? То я себе буду таке щось надумала, та вам буду плела. Чого ви, та ви мене відвезіть додому. <laughs> І тоді то його. І тоді як, а, стали мене тоді питати за того, того Красовського, за того, що, що збирався йти в підпілля, того сусіда. Стали ще питати, а я кажу, я, та я знаю, я кажу, я, а його ж живих не було. А чи ти Красовського знала? Я кажу, я його знаю, а його вже рік не було живих. Я кажу, я його знаю, але його десь нема. Я кажу, я не знаю, бо він, е, в нього мама стара, а швагір його з дому виганяє. Він не хоче нічого робити. Я знала, що вже його нема, він нічого не хоче робити. А вони знали, що його нема, ну так мене. Він нічого не хоче робити, десь ходить ночима, а вдень спить, а робити нічого не хоче. А та мама плаче, <laughs> навіть їх не брали, навіть їх не допитували. Я не питала, ну не чути було, бо вони до них. А він вже, може, вони знали, що вони вже, але їх нікуди не, не тягнули. І то.
І я кажу, а ще питають. Я кажу, не знаю, чи де він його швагір виганяв. Та мама плакала, мама стара, а там ще того, там сестра з двома дітьми. І не знаю, де він, чи де женився, чи що. Я кажу, щось його тепер не бачила. Я так. А я живих не був. Рік. А такого туди, там аж на низу, такого гусака, я такого не знаю. Де аж там, коли штреки на низу, там коли куди поїзд. Я такого не знала. Я ще замала такого, я не знала такого. Каже, що ви мене мучите, що ви мене мучите? <laughs> А на що тобі той, а на що то той, той денатурат, той дерев'яний спирт? Я кажу, мій тато столяр. Мій тато що робить? Меблі, все робить, тато столяр, він в лісгоспі робить. І він, то треба, тату, я бачила щось так, до якоїсь фарби чи до, до чого давав, і так політрував той дерев'яний спирт. А то їм на щось, я знаю, чи до тої машини треба було краску, і я не питалася.
І зробили операцію тому е, хлопцеві?
Зробили, зробили операцію, але став ходити довго, він був з, з, з рісний розклад.
Зробили? Мгм. А як називався, не пам'ятаєте?
Е, він називався Усип.
Угу.
Усип.
А прізвище? Або псевдо?
Прізвище, як то його, як то його фамілія була? Я навіть знала хату. Каже, ну що, як ти їдеш, от там вон, вон, там такий рядок, така довга хата, біла, отак, так, то я вже знала навіть, де хата, де хата. А його тато в тюрмі, не вернувся з тюрми, а він сам туди мстив, тим пішов до підпілля. Сам був один мами, більше дітей не було. Він пішов в підпілля.
Угу.
Хто та фамілія?
А як то ви розказували за той портрет, що намалювали?
А, тоді як робили ту операцію, тоді кажуть, е, Нуся, візьмеш, купиш такі, як поїдеш до Львова, купиш такий, о, такі, там є всякі краски, і пензлі, і всякі пензлі, і всякі краски, ти то купиш.
Угу.
Ми тебе, ми тобі намалюємо портрет. І ти його. Ну, я так купила. <laughs> А от той, що твоє, то мені такі вишиті ті, ті блюзці, то мені таке намалював.
А, і хто то малював?
А Шухевич, Шухевич малював, там був і Васильку, то Шухевич. Я сиділа то так скоро, там олівцем, олівцем, там скоро, і, і ти сиди так <laughs> рівно, і тую мені блюзку таку вишиту зробив.
І намалювали.
А є той портрет?
А той портрет забрали, були в Славськ, музей забрали. А потім той Олег, що ми відкопували ті, ті документи, каже, ні, я, я собі його заберу. І вони собі зробили копію. І в того Олега є.
Угу.
А вони зробили туди, бо я там була, вони мене приїжджали за мною, брали мене туди в Славськ, і там Криївка, там Криївка, там два музеї в того Юрія Микульського.
А Ен Ка Ве Ес підозрювало, що ви зв'язкова, чи не підозрювало?
Та де, та ніхто, ніхто, нічого, ніхто, ні, я ще ні, нікуди, нікуди, ні в селі, ніде, ніхто не мав за мене нічого, ні за нас. Я